The blue, I'm irresistible, your food. Give in,
Give in, you'll never win.
Give in,
Give in, you'll never win.
Give in.
Зрештою, Фабріціо змирився. Ніхто, крім нього самого, чоловічка не бачив і не чув. І можна було б жити спокійно, якби спокійне життя влаштовувало чоловічка. В його синій голові одна за одною виникали авантюрні ідеї, і Фабріціо погоджувався на кожну. Життя Фабріціо стало ланцюжком різноманітних історій, згадувати про які страшно, а іноді навіть і соромно. Єдиною незмінною втіхою були цукерки і тістечка. Кориця, ваніль та шоколад завжди рятували Фабріціо, як би ганебно не закінчувалися вчинки синього чоловічка. А от єдиний, хто не сумував, так це синій чоловічок. <laughs> Щоправда, йому інколи набридав запах шоколаду.
Ой!
Проте він впевнено кочував на лівому плечі Фабріціо по великих містах, вільних портах і глухих селах.
Там на річеньці, на бистрій водиці, щедрий, добрий, світлий вечір. Там річная панна білю білила, щедрий, добрий, світлий вечір.
Білю білила, милого просила,
щедрий, добрий, світлий вечір.
Поїдь, миленький, по білю біленьку,
щедрий, добрий, світлий вечір. Миленький мовить, bardzo поїду, щедрий, добрий, світлий вечір. Шапочку здоймив, ліс осідловив, щедрий, добрий, світлий вечір. Там на річеньці, на бистрій водиці, щедрий, добрий, світлий вечір. Там річная панна білю білила, щедрий, добрий, світлий вечір, щедрий, добрий, світлий вечір.
Щедрий, добрий, ой, ой.
Ой.
Маючи велику слабкість до сцени, чоловічок змусив Фабріціо приєднатися до трупи мандрівних комедіантів. І хлопець самовіддано виспівував партії ліричних тенорів на великих площах по всій Європі. А ось у Києві Фабріціо і чоловічок опинились навесні. Дороги страшенно розвезло, їхати було незручно, і чоловічок повсякчас бубонів.
Ой, ну от що я, от я, такий благородний, такий елегантний і роблю в оцій убогій чортопхайці. А, ні так тісно, ні твердо. Послухай, я хочу карету блискавичну, як сонце. Я хочу дверцята з венеційським склом. І хочу оксамитові сидіння.
Колеса загуркотіли по бруківці, і люди почали вибігати на вулицю. А ввечері публіка повністю заповнила весь дерев'яний театр, який мандрівні актори облаштували на великій площі біля університету.
Висить у небі день і ніч, якась таємна дивна річ, від неї чути тихий дзвін, тихий дзвін, тихий дзвін. А може, то летить павлін і про любов співає він. Від нього чути тихий дзвін, тихий дзвін, тихий дзвін.
А може, то дивлюсь не я, і взагалі алелуя, від мене чути тихий дзвін, тихий дзвін, тихий дзвін.
На виставу зібралось все місто. Крамарі й студенти тіснились в партері, благородні дами і їх кавалери красувались в ложах. Фабріціо сподобався всім, а особливо дівчатам. Після вистави за ним прислали карету, саме таку, про яку мріяв синій чоловічок. Фабріціо скрізь був бажаним гостем. Чоловічок на лівому плечі нашіптував йому неймовірні історії. І юнак повторював ці теревені, і його запрошували знову і знову, знову і знову, пригощали тістечками, шоколадними цукерками. В місті зацвіли і відцвіли каштани. Пройшов час. Мандрівний театр зібрався в дорогу, але синьому чоловічкові надзвичайно сподобалося у цьому місті, і він вирішив залишитись. Оселилися вони у флігелі розкішного маєтку на узгір'ї. Там Фабріціо вчив співати трьох прекрасних панянок.
Чоловічок закохався відразу в усіх дівчат. І він примусив Фабріціо писати їм любовні листи, підморгувати, підкладати польові квіти в романи. Дуже скоро на уроках вже ніхто не співав. Дівчата сварились, врешті-решт побились і розбили мейсенівський порцеляновий годинник. Фабріціо зі шкандалем вигнали з маєтку, тож довелося переселитися на Поділ. Прилетіла ластівка.